І знову те саме, знову він пішов, зітхнула Галина, закриваючи за Миколою двері. Це був уже, здається, восьмий раз, і кожного разу вона казала собі, це востаннє, але щоразу її серце не витримувало. Вони одружилися ще зовсім молодими, їй дев'ятнадцять, а йому двадцять один. Весілля було просте, музики, трохи родичів, щастя на повні груди. А потім почалося сімейне життя. Робота, дім, господарка і спокій, який Миколі завжди здавався буденною сірістю. «Я не можу так жити, як в клітці», – сказав він одного разу і пішов. Просто зібрав торбу і без пояснень. Галина мовчки плакала, потім витерла сльози, бо діти малі треба годувати. Через два місяці він повернувся. Тонув у вині, ночував де попало, а тоді згадав про дім. Вона не питала, де він був, тільки сказала: «Їсти будеш?» І так було не раз. То заводив якусь молодичку, то починав нове життя у місті, то кидав усе, їхав на заробітки, а тоді знову приходив. І Галина, яка собі клялася, що цього разу вже точно не прийме, м'якла і без зайвих картань ставила обід на стіл. «Ти м'якосерда», – сказала їй сестра Марія. «Як так можна себе не цінувати? Він знову піде». «Знаю, але поки тут хай буде. Хто зна, скільки ще того життя». Минали роки, діти виросли. Донька вийшла заміж, син поїхав за кордон. Чоловік пішов, Галина залишилася удома сама, квітник під вікнами, кіт на порозі. А одного осіннього вечора таки повернувся Микола з торбою. «Галю», голос у нього став глухіший, а очі старші, «впустиш?» Вона подивилась на нього довго, зморшки на обличчі, руки трусяться, погляд невпевнений. «А куди тобі ще йти? Підпирай мою старість, бо я вже й сама хилюся». І з того вечора вони вже більше не розходились. Микола вже не шукав пригод, не збирався у нове життя. Вони разом копали город, варили варення, разом молилися перед сном. Усе було. Мовчання, спогади, біль, часом і сльози. Але вже не було розлук. А якось Галина тихо його спитала: «А чому ти завжди вертався?» Микола сів, подумав і сказав: «Бо тільки тут я відчував, що мене чекають. А там усе чуже. А ти? Ти завжди була моїм домом, навіть коли я був дурний». Вона нічого не сказала, тільки взяла його руку. Стара, мозоляста, колись сильна, а тепер тремтить. «А ти знаєш, – сказала вона після паузи, – а я завжди відчувала, коли ти вернешся, як отой лелека до гнізда. Бо де ще ти подінешся від мене?» Коли Галини не стало, на її похорон з'їхалися діти, онуки, знайомі, усі дивувалися, як то він такий непостійний дожив з нею до останніх днів. «Діду Миколо, а якщо ви її так любили, чого ж ішли?» – спитав старший онук тихо, коли сиділи вже на лавці біля хати. Микола довго мовчав, потім відповів: «Бо дурний був, бо думав, що щастя десь там, а воно було тут. Вона тримала мене, як коріння тримає дерево. Я падав, ламався, але вона мене не кидала. І знаєш, Тільки з роками розумієш, хто тебе справді любив. Він жив ще три роки. Щодня ходив до її могили, сідав на лавку і казав: «Привіт, Галю. Сьогодні погода нічого. Оце посапав бур'яни та й згадав, як ти завжди казала, сапай, сапай, бо колись руки, руки не будуть слухатися. А ще сьогодні внук приїде, привезе тобі квіти, ті, що ти любила». І вже не було його серці тривоги, бо він знав, той, хто знайшов своє місце, більше не тікає. А той, кого по-справжньому любили, завжди має куди повертатись. У житті буває, що хтось шукає щастя далеко, губиться, зникає, але повертається туди, де на нього чекали, бо не завжди ті, хто йде, не люблять. Просто не всі з першого разу розуміють, де їхній дім. І добре, коли є хтось, хто вміє чекати.